Через активні бойові дії все більше і більше мешканців Донеччини покидають рідний край, аби врятувати свої життя. Сьогодні, 1 вересня, з Покровська відправився черговий евакуаційний потяг до Львова. Мешканці області кажуть, виїжджають, адже терпіти безкінечні обстріли стало вже неможливо. Микола Іванович з Краматорська каже, евакуюється, бо терміново потрібна операція на очі, адже зараз чоловік не бачить взагалі нічого.
Краматорска. Ну, а что делать? Я насчет зрения. Да, предложили мне это в Киев, а там в Киеве врачи вроде бы как операцию сделать.
Хто до родичів, хто до знайомих, а дехто просто хоче якнайшвидше опинитися у безпеці.
С Краматорска до Каменского, <laughs> потому что уже надоело слушать всю эту музыку, прилеты, отлеты. Ну, потому что квартира целая была, а сейчас стекол нету, я и выезжаю.
Львов с Покровска. Вообще вывозим детей. Мы были на эвакуации, у нас умерла бабушка, и мы вернулись обратно. Но мы туда-сюда ездим.
Звали, решились выезжать вот сейчас. Ну, уже пока там будем смотреть уже.
С Константиновки Донецкой области в Белую Церковь, Киевскую область, к сестре еду. Садик нужен ребенку, туда-сюда школа. До этого как-то еще терпимо было, но уже все, уже дальше терпеть некуда.
Зауважимо, у Мінреінтеграції повідомили, що за рік у межах обов'язкової евакуації з Донецької області до безпечних регіонів перемістилися понад 87 тисяч українців. Волонтери роблять все від них залежне, аби допомогти евакуюватися. Богдан сьогодні вивозить родину із Сіверська.
Сьогодні евакуюємо людей з Сіверська, маму та її сина. Самі вони з Соледару, але рік тому переїхали до Сіверську, і сьогодні вже крайній момент, коли вони наважилися виїхати.
Волонтер каже, кожен евакуаційний рейс як останній, адже ніхто не знає, у який момент полетять ворожі ракети.
З нами зв'язуються люди доволі різними шляхами, через військових, через сусідів або якось виходять на зв'язок. Беремо заявки, виїжджаємо на евакуацію, забираємо людей. Все по-різному відбувається. Колись дуже тихо, колись гучно. Забираємо людей, привозимо їх на потяг або до шелтеру, дивлячись, кому куди треба.
Кожен, хто сьогодні евакуювався, мріє, що колись повернеться до рідної домівки, а поки шукає прихистку у більш безпечному регіоні України. Якщо ви або ваші близькі потребують евакуації, телефонуйте до контакт-центру за номером 0800 300 101.